Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, вітаю вас на каналі «Що є істина». Ми продовжуємо з вами молитовні стріми, в яких молимось про визволення України від московицьких загарбників, молимось про перемогу нашої країни, ну і молимось про всі ті потреби, які допоможуть нашій країні залишитись незалежною вільною державою. Молимось, друзі, зараз про наших військових. Вони потребують захисту молитовного, молитовної підтримки, вони про це просять. І насправді вони зараз, друзі, в найнебезпечніших місцях знаходяться, постійно ризикують життям, і тому ми молимось про наші Збройні Сили. Господи, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за те, що наша країна боронить свою незалежність, свою волю. Ми дякуємо Тобі за те, що є у нас в країні чоловіки і жінки, які зі зброєю в руках захищають нашу незалежність, нашу волю, Господи. Ти бачиш, що знову московиті в своїй злобі намагаються нас поневолити. Ти знаєш, Господи, що завжди, коли вони це робили і захоплювали Україну, вони потім вбивали мільйони людей. Господи, тому збережи нашу країну вільною, незалежною і через наші Збройні сили, Господи, покарай злочинців, які вдираються в нашу землю. Ти знаєш, Господи, що ми нікому не бажаємо смерті і зла. Але Ти сам сказав, що ті, хто беруть меч, від меча загинуть. Тому, Господи, благослови наші Збройні сили, щоб вони дали міцний відпір загарбникам, цим російським нацистам, і щоб вони втікли з нашої землі, Господи, і залишили нас у спокої, і перестали вбивати наших людей, руйнувати наші домівки, калічити людей, насилувати людей. Господи, Ти знаєш все, що вони роблять. Тому благослови наших військових, благослови, даруй їм гарні засоби захисту, мудре командування даруй, Господи, міць, силу, наснагу, гарну зброю, від якої росіяни будуть тікати, Господи, просто бережи життя і здоров'я, подаруй їм спасаючу віру в Тебе, Господи, щоб вони захищали батьківщину, захищали наш народ з вірою в Тебе. Благослови, Господь, благослови, збережи, попіклуйся про них, поверни полонених, Господи, поверни всіх, хто незаконно викрадений з наших земель окупованих, Господи, поверни всі землі до складу України, бо це люди, люди, які томляться в неволі московицькій, Господи. Поверни всіх, хто вважається пропалим безвісти, Господи, поверни живими і неушкодженими. Просто бережи, втішай тих, Господи, хто зараз от під час війни втратив своїх рідних або здоров'я, або майно, Господи, підтримуй, благослови, благослови наших військових, Господи, збережи їхнє життя і здоров'я. Вклоняємось Тобі, Господь наш, віримо, що Ти подариш нам перемогу, і дякуємо Тобі за все. Амінь.
Помолимось про наших союзників. Господи, ми молимо Тебе. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив наших союзників, щоб і надалі вони пліч-опліч стояли з нами в цій страшній боротьбі не на життя, а на смерть. Бо справді росіяни вбивають нас, Господи, і вони бажають одного, і про це, Господи, Ти знаєш, говорять їхні лідери вже відкрито, їхня ціль, щоб України не було. Господи, молим Тебе, благослови наших союзників, щоб вони це розуміли, щоб вони допомагали нам в цій страшній боротьбі, щоб разом ми прийшли до перемоги. Зроби так, Господи, щоб усі чвари, усі політичні амбіції, усі там будь-які причини, щоб були відкинуті, і щоб і надалі наші союзники допомагали Україні, так, як вони і обіцяли. Господи, колись Україна віддала зброю, ядерну зброю. І це ще один доказ, Господи, ти знаєш це, того, що українці дійсно миролюбиві люди. І зараз, Господи, знову то ті, хто давали нам гарантії, пішли на нас війною. Тому благослови, щоб союзники наші підтримували нас і надалі, щоб разом ми видобули свою волю, і Україна залишилась незалежною вільною державою. Дякуємо Тобі за все, Господь, знаємо, що всяке добро від Тебе, тому прославляємо ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, молим Тебе про те, щоб Ти зруйнував злобну нечестиву Московицьку імперію. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти розчленував її на окремі держави. Ти знаєш, що ми не хочемо смерті московитам, і немає у нас смерті такої, от, Господи, тупої, немає у нас такої тупої ненависті, хоча людям дуже боляче. Але ми не проклинаємо їх, ми не проклинаємо їхніх дітей, ми не бажаємо смерті їхнім дітям, так як вони нашим, Господи, Ти все це знаєш. Тому зруйнуй просто цю злобну імперію, щоб вона більше ні на кого не нападала. Вижени від влади Путіна його злобну банду, Господи, зроби так, щоб і цей злодій кремлівський сидів у в'язниці, його поплічники поруч з ним, або через хвороби, Господи, приведи їх до тями, або якщо нема каяття, забери їхнє життя, Господи, щоб вони більше не гнали на убій свій народ і не губили наших людей. Молим Тебе про цю милість, Господи, віримо, що Ти зробиш це, бо насправді ця імперія – це імперія зла, імперія, яка є тюрмою народів. Господи, молим Тебе про цю милість, прослав ім'я Твоє через руйнування Московицької імперії. Вклоняємось Тобі, Господь наш. Амінь. Господи, бережи нас на цю ніч. Ти бачиш, як зараз нас тут в Херсоні злобно обстрілюють росіяни, як вони б'ють і по нашому району, і по інших районах, Господи, кожного дня гинуть люди, люди поранені. Ось знову були поранені діти вчора, Господи, четверо дітей. І це Ці люди називають себе братами і визволителями. Господи, Ти знаєш, що зараз наш народ бажає лише одного, щоб ці так звані брати забралися геть і більше ніколи не показувались на наших землях, Господи. Ми молимо Тебе, збережи нас всіх, збережи весь наш народ, наверни до себе народ України, щоб українці, Господи, шукали зараз Твого обличчя, шукали близькості з Тобою, шукали спасіння. Благослови, наверни, Господь, наших людей до Тебе, до спасіння, Господи. Благослови, збережи нас всі ночі. Роби дива Твої, щоб усі бачили, що Ти дійсно благословляєш народ України. Вклоняємось Тобі, віримо Тобі, довіряємо Тобі своє життя і прославляємо ім'я Твоє. Благослови, Господи, благослови і збережи нас. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, дякую за те, що долучаєтесь до молитви, за те, що молитесь разом з нами, за те, що взагалі, я знаю, зараз долучаєте до молитви інших людей. Дякую за коментарі, за ваші вподобайки. Зараз дуже важливо, друзі, долучати людей до молитви, щоб якмога більше людей в Україні і за кордоном молились про Україну, про визволення, про збереження життя людей. Дякую, дякую вам за вашу підтримку. Хай Бог береже всіх. До зустрічі вранці.